Якщо ви подасте заяву, то до ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Взагалі-то відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. У разі продовження строку проведення мобілізації перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, крім підстав, зазначених у пункті два частини першої, пунктах три, чотири, п'ять частини третьої статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здійснюється за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вказані винятки стосуються осіб, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін шість-дванадцять місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії, а також чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра, загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Звертайтесь, ми працюємо по всій Україні та за її межами в онлайн-форматі, а кияни та гості столиці можуть завітати до нашого офісу на особистий прийом до мене на вулиці Хрещатик, сорок чотири Б. Швидкий запис на консультацію здійснюється за посиланням в шапці цього профіля або просто напишіть в особисті повідомлення.